Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Осінь, дерева, природа готуються до стану спокою. Але ж не ми, не люди. Все-таки ми маємо свої плани. Ми хочемо восени, якраз у нас дуже активна пора доповнення своїх квіткових садів, фруктових садів. Адже хочеться спробувати щось нове, все нові смаки, нові сорти, різні дерева насадити фруктові, кущі фруктові. Ну і я така сама. Так, захотілося мені доповнити свій фруктовий сад і посадити кілька дерев, кілька навіть <laughs> найменувань, та, кілька видів дерев і фруктів. І ось я вам покажу, що я придбала, що я посаджу зовсім-зовсім незабаром, і розповім, що ж це за такі цікаві сорти. Сорти від Роса С П С, є сайт такий, це ще є людина в Фейсбуці, пані Таня, це є власниця, це сімейного бізнесу, та, чи то сімейний їхній бізнес. І ось я в них купляла точно вже неодноразово як дерева, так кущі, так і троянди. Абсолютно дуже якби, ну, професійно все, дуже гарно рекомендують, навіть якщо ви не до кінця знаєте, що ви хочете, точно вам порадять згідно ваших запитів. Точно пані Таня може дати дуже-дуже гарні поради згідно своїх смаків, уподобань і перевірених смаків, наприклад, от, це ну, ми дітям щось в школу пакуємо, даємо якісь там коробочки з чимсь, з перекусом. І, відповідно, якщо дитина пані Тані приносить в клас якусь смакоту фруктову, то це зразу показник, кількість звертань батьків, що вони хочуть собі теж такі висадити фрукти, такі дерева. Оце є точно-точно показник перевіреності і смаку. Тому приступаємо. Що ж я купила? Я купила вишня Гріот Всіх Святих. Чим вона цікава? Покажу вам, може, саджанець. Хоча, кажу, вони займаються дуже гарно і дуже довго, тому саджанці абсолютно прекрасні, гарно обрізані, прищеплені. Коренева абсолютно не було проблем в мене ні, ні з жодним з їхніх дерев. Що ж це за така цікава вишня? Вишня дуже-дуже цікава, можете теж почитати, але я вам розповім те, що я знайшла про неї. Це є селекції Франції. І чим вона цікава, що вона ремонтантна. Мало того, що вона ремонтантна, ну, і це логічно, напевно, що, що кож... цілий рік, фактично той е, вегетативний сезон, вона буде квітнути, е, достигатимуть плоди, а вона паралельно квітне. Тобто на дереві в той же ж самий час, в той же самий період будуть присутні як квіти, так уже достиглі плоди. І листя буде теж міняти свою барву. І, відповідно, вона гарно родить, попри те, що вона ремонтантна. І вона одночасно і квітне, і достигає нам, ну, якби, Плоди вишеньки, вона все одно дає гарної якості плоди, не маленькі, гарних смакових якостей. Ось така краса. І будуть ці плоди від липня, десь, мабуть, середина, кінець липня, завжди від регіону, і до вересня-жовтня. Тому ось така цікавиночка, зовсім-зовсім цікавиночка. Яблуньки. Краса яблуня. Флорина. Флорина це я купила, побачила просто сусідки, і от вона мені порекомендувала, ну, не так порекомендувала, як просто розповіла, що вона наскільки гарно має стійкість до парші, до захворювань, тобто вона абсолютно чиста, порівняно з дуже багатьма сортами в саду. Ці яблука, вони прекрасної якості, зберігають свою красу, чистоту, і це зимовий сорт, і, відповідно, абсолютно здорові і дуже гарної декоративної також якості так, ці, ці яблука від цієї яблуні. Ось тому я її придбала, саме через те, щоб вона себе дуже гарно показала по стійкості до захворювань, до парші. Ось отака краса. І ще одна яблунька поруч тут у мене. Вільямз Прайд. Вільямз Прайд. Що по цій красуні? А ця красуня <laughs> має дуже гарну е, якби, історію. Вона, це є досить складний п'ятиетапний процес схрещування. І в схрещуванні брали участь чи то сім, чи скільки сортів. Це Сполучені Штати Америки. Ну, цікава, цікава краса. І якщо подивитися на яблука, які є світлини в інтернеті, то вони теж дуже-дуже гарно виглядають. Такого темного, насиченого кольору. Прекрасно. Це є літній сорт, досить ранній. На першу декаду серпня рахується достигання. Мені якраз таке треба було. І ось пані Таня по своїх таких уподобаннях, по своїх спостереженнях, адже вони дуже багато знають про різні-різні сорти, вона мені порадила таку смакоту і таку красу. Тому я думаю, якщо ви шукаєте щось таке і думаєте доповнити свій фруктовий сад з новими смаковими якостями, то я вам точно однозначно раджу, пані Таню, щиро. Дякую вам за увагу. Діліться, що у вас висаджено, які плани. Погода така, що дозволяє висаджувати дуже-дуже комфортно. Тому буду вдячна за відгуки, коментарі. Всім до наступних відео і па-па!